Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші юні глядачі! Ми до вас знову з новою історією. Тому зручненько вмощуйтеся та ми розпочинаємо. А ви також зручненько вмощуйтеся і будете слухати історію. Готові?
Так.
Супер! Перш ніж я почну свою розповідь, я хочу вас запитати, чи ходите ви в недільну школу?
Так.
А бували ви в християнських таборах?
Так.
Любите табори?
Так.
А ходити на недільну школу любите?
Так.
Так от, сьогодні я вам розкажу історію також про одних дітей, які ходили в недільну школу, а кожного літа відвідували християнські табори. На одному уроці недільної школи...
Діти, вже от-от настане літо, і молодь нашої церкви вирішила організувати дитячий християнський табір. Минулого року дехто з вас вже побував в такому таборі, правда ж? Але цього разу все буде трохи інакше. Разом з вами на лісовій галявині відпочиватимуть діти сиротинця, ваші ровесники. Сподіваюся, ви знаєте, що таке сиротинець.
Знаємо, знаємо. Це будинок, де живуть лише діти без батьків.
А де ж їхні батьки? Вони вирушили у відрядження?
Та ні, просто ті батьки назавжди покинули своїх дітей або ж узагалі померли. Принаймні, так мені розповідала мама.
Як покинули? Навіщо? Як це померли? Ви знаєте, що таке сиротинець?
Так.
Що це таке?
Це діти, які не мають батьків.
Так, там живуть діти, які не мають батьків. А вихованці нашої вчительки не всі знали, що таке сиротинець.
Діточки, на жаль, у житті й таке трапляється. Коли дорослі не знають Бога, то іноді здатні покинути навіть власних дітей. Це сумна правда. Ось тому завжди дякуйте Богу за своїх чудових батьків. Моліться за них, це дуже важливо. І за дітей сиротинця теж не забувайте молитися.
Бідолашні, мені їх так шкода. От я не змогла б жити без тата й мами. Я б дуже за ними сумувала і плакала.
Я теж, Надія Сергіївно, а хто для цих дітей готує, пере їхній одяг, а хто їх купає?
А чи мають вони іграшки? Знаєте, діточки, я саме хотіла запропонувати з'їздити до тих сиріток у гості.
щоб ви могли більше про них дізнатися, ближче познайомитися, і тоді в таборі ви запросто з ними потоваришуєте. То як, згодні?
Згодні!
От і чудово! Тоді замість наступного уроку в недільній школі ми на церковному автобусі вирушимо до сиротинця. А поки хочу нагадати, що й там, і в таборі ви не забувайте поводитись як справжні місіонери, щоб ті діти й самі захотіли стати християнами. Гаразд? Гаразд! Дуже добре! А ще ви для своїх нових друзів можете приготувати по невеличкому подарунку. Припускаю, що кожен із вас знайде вдома іграшку, яку зміг би подарувати комусь із сиріт під час нашого візиту. Діти цьому неабияк зрадіють.
Вадик, головний герой нашої історії, був дуже розчулений і навіть дуже сумний через те, що він дізнався про таких дітей, які живуть без батьків і ніхто особливо про них не турбується. Ще коли закінчився урок недільної школи, то вчителька запропонувала вихованцям своїм, щоб вони всі разом подякували Богу за те, що кожен з них має батьків, і як важливо цінувати своїми батьками, слухатися і не забувати, що це велике благословіння, те, що ми маємо батьків, маємо власні будинки, де ми живемо своїми братиками і сестрами. Діти пообіцяли, що тепер будуть завжди дякувати Богу за своїх батьків і не забувати молитися про дітей із сиротинця.
Я маю найкращих маму і тата на світі.
Прийшовши додому, він цілий день виглядав задуманим та стурбованим. Його батьки навіть почали переживати.
Що трапилось, синку? Чи не захворів?
Може, тебе хто образив?
Просто я хочу за все перепросити і сказати, що я вас дуже люблю понад усе на світі.
Ми також тебе любимо.
Дуже сильно.
Вадик не забув сказати своїм батькам про те, що наступної неділі вони разом з класом недільної школи відправляються в подорож до сиротинця.
Що ж, синку, сподіваюсь, що ви, юні християни, обов'язково потоваришуєте із сиротами. Це було б дуже непогано. А поки скажи, чи вже вирішив, яку іграшку повезеш до сиротинця?
Він розказував про те, що кожен має з собою привезти подарунок, і запитав, чи батьки дозволяють йому вибрати подарунок із тих е, іграшок, які в нього є. Батьки, звісно ж, погодилися. Вони хотіли і виховували свого сина з добрим серцем, і їм подобалося те, що Вадим готовий ділитися своїми іграшками з тими, хто їх не має.
Вадику, з подарунком розбирайся сам, адже всі іграшки твої. А я просто хочу нагадати тобі одне місце з Біблії. Ці слова записано в посланні до Колосян у третьому розділі. Ось слухай. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Синку, чи зрозумів, про що тут йдеться?
Я повинен обрати незнайомій дитині такий подарунок, який обрав би для Господа.
Правильно, синку. Переконаний, ти пречудово з цим упораєшся, адже дуже добре зрозумів слова з Біблії. І пам'ятай, Господу особливо приємно, коли ми дбаємо про сиріт, адже вони найнещасніші діти на землі.
І от наш Вадик, прийшовши в свою спальню, дивиться на дві величезних коробки. В одній коробці були дуже нові іграшки. Він ще ними навіть нормально не награвся, бо їх недавно йому подарували.
Може повести в сиротинець старого плюшевого ведмедика? Він хоч і дещо пошарпаний на вигляд, але все одно ще досить симпатичний. Ні, не підійде. Тоді може подарувати цей літачок? Він майже новенький, ось тільки поганенько літає, бо крило злегка погнуте. Зате в малесенькій кабіні з пластмасовим склом сидить такий крутий пілот. Він зовсім як справжній, у шкіряному шоломі та великих окулярах. А ще літачок може швидко котитися на маленьких гумових коліщатках.
Ну, гарний літачок, можна було би подарувати хлопчику з сиротинця, але
Ні, цей теж не підійде.
взяв іншу іграшку.
Що, як відвести до дитячого будинку ось цей кораблик з білими вітрилами? Його можна запускати в справжнє плавання по струмку або навіть по річці, але в сиротинці він може не знадобитися. До того ж, тато купив кораблик зовсім недавно. Я ще не награвся. Краще віддам цього симпатичного жирафа, якого придбала мама. В нього такі гарні, добрі очі з великими віями. А що? Хороший подарунок, тільки я ним теж майже не грав.
І тут Вадика непокоїла думка. Як же так він напівзломані іграшки готовий віддати в сиротинець, а ті нові, що лежать в іншій коробці, він навіть не розглядає. Він подумав, що це нові іграшки, і він ними ще не награвся. Вадика почала судити совість.
Який же я християнин? Я ж просто жадіна. Зараз я інакше обиратиму, саме так, як про це говорить Біблія.
Тоді Вадик вирішив: ні, я виберу найкращу іграшку, щоб подарувати хлопчикові з сиротинця. Підійшов до іншої коробки, де були нові іграшки, і почав їх розглядати.
Вибрав цілу купу речей, не одну іграшку. Назбирав багато іграшок. Щасливий відкрив двері своєї спальні, а на кухні сиділи мама з татом. Вони чекали, поки Вадик зробить рішення, яку ж іграшку подарувати в сиротинці.
Ти що, все це для сиротинця зібрав?
А вже ж! А для чого ж? Я подумав, а раптом там дітей багато, а нас, їхніх гостей, буде замало. Якщо кожен привезе тільки по одній іграшці, то всім може не вистачити.
Молодець, Вадику, це ти мудро вирішив. Бачу, хоч ти й довго обирав, зате правильно вирішив. Але ж тепер твоя шафа для іграшок майже порожня.
Це нічого, я іграшки з коробки відремонтую.
Батькам дійсно дуже сподобалося, що їхній синочок мав таке чуйне і добре серце. Батько і мама раділи. А тим більше радів Бог, тому що він розумів, що Вадим зробив все як для Ісуса. Він вибрав найкращі іграшки, щоб подарувати дітям із сиротинця. І вам я, дорогі мої слухачі, хочу побажати, щоб якщо настане момент, коли вам треба буде зробити добро іншим людям, ви обирали найкраще. Я вам дуже дякую, що ви так гарно слухали мене. Ви такі молодці. Теді за вами дуже пильно спостерігав, і він бачив, що ви такі чемні. Тому, як завжди, у Теді є для слухняних дітей подарунки. Ви готові подарунки отримати? Так, супер. Дякуємо, Теді. Дякую вам, мої юні слухачі, за те, що дивитеся веселі каруселі. Ми раді ділитися новими історіями разом з вами. Якщо ви хочете завітати до нас і бути гостями нашої програми, то напишіть нам на Viber або Telegram. Нехай Господь рясно благословить вас. Будьте слухняними, завжди робіть добро, і нехай Бог тішиться тим, що ви чемні і хороші діти. До зустрічі!